Подивіться, яка краса у нас розквітла під нашим домом. Які крокуси гарні. А сонце яке світить. Дивіться, яке сонце світить. Вух, за домів. Тут розочки. Тут ще якісь нарциси, мабуть, тут будуть розочки. Тут дивіться, які красивенні крокуси. Один єдинственний білий. Як генерал виріс серед женського колектива. Да, красиві? Красавиці. І далі ще є. Тут тюльпанчики, мабуть, будуть. Тут ще крокуси, тут ще крокуси. І жовтенькі крокуси, і бузкові крокуси, які хочеш. Красота. Далі пролісочки такі малесенькі, гарнесенькі, повилазили. Голубенькі, такі маленькі, мабуть, садила жіночка їх.
Ой, пушистик, іди.
Потім киця ось іде наша пухнаста. Іди, іди, кицюня, ти моя красунечка, іди, іди. Ох, ти ж моя пушистенька дівочка.
Красавиця.
Тут з цієї сторони цілий розарій. То люди, я понімаю, наробили краси, порозсаджували. Які хочеш рози, різні жовті тут були троянди. Тепер з цієї сторони, дивіться, яка краса. Ціла для свого дому якась таке кущ невідомий. Напишіть в коментарях, що це може бути. Дивіться, який незвичайний. Якісь в нього такі то лі квітки, то лі непонятно що таке листячко. Такої він величини. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, що це може бути. Буду рада за ваші коменти. Біст. Тут сад, вишні будуть такі, як зацвітуть, я вам буду показувати, яка тут буде красота. Тут у нас, дивіться, які сережки, яка красота, буде ліщина, як вродить, ох, буде ліщини. А тут так автопарки, червоні, і сині, і зелені, які хоч машини на любий запах і кошельок. У нас є такий двір між домами. Така гарненька вишенька, дитяча площадка, бузок який уже красивий, скоро будуть листячка. В цьому году так рано все розпускається. Все, красота. Тут такий абрикос, на ньому такі абрикоси смачні. Сезон фіалок розпочався. Навіть джміль відпочиває в цих фіалках. Дивіться, яка краса. Ох, і краса, такий кущ здоровий. Краса яка. Нарешті настало вже тепло. Декоративна верба розпустилася, деякі вже навіть розквітли. Ці котики, дивіться, які здоровенні, красота яка.
Да, бджол там страшне.